Коли я записую свою думку, вона від мене ж ніяк не вислизає, і це нагадує мені про мою забуту булу силу. Коли вивчаєш життя однієї людини, вивчаєш історію всього роду людського. Людина не менш безсмертна, ніж її душа. Людина – переможець химер, завтрашнє диво, закономірність, що терзає хаос. Вона не земляний черв'як, вона хранитель істини, вмістилище впевненості. Людина – слава, а не сміття Всесвіту. Якщо вона принижує себе, то я її вихваляю. Якщо вона себе звеличує, то я звеличую її ще більше. Людина знає, що царство її безсмертне, що і у Всесвіту колись був початок. Всесвіт же нічого не знає, він всього лише мисляча тростинка. Велич людини тим і велика, що вона не визнає своєї нікчемності. Дерево своєї величі не усвідомлює. Бути великим означає усвідомлювати свою велич. Щоб описати небо, не слід використовувати слова, якими описуєш землю. Літературні описи – це прерія, три носороги, половина катафалка. Щоразу, коли я читав Шекспіра, мені здавалося, що я розриваю на частини мозок ягуара. Але всяка література, яка оскаржує вічні істини, сама себе поїдає. Сучасні поети зловживали своїм розумом. Багато істинних положень викликають суперечки. Суперечки свідчать про помилку. Незаперечність – ознака безпомилковості. Людина – істота, вільна від помилок. Усе вказує істину. Обидва джерела істини, розум і почуття, не тільки надійні самі по собі, але й вони ще й проясняють одне одного. Страшно відчувати, як час забирає те, чим ти володів. Потрібно вміти виривати літературну красу навіть із самого серця смерті. Але чарівність смерті відома лише відважним. Буває, смертник перед стратою обмацює шию і поводить головою, уявляючи, що з нею стане там на ешафоті. Так і я стою годинами на ганку мого будинку, забувши про все, крім цього непростого питання. Хто зрозуміє, чому коханці, які ще вчора обожнювали одне одного, сьогодні розходяться в різні боки через якесь невірно витлумачене слово, і обох мучить жага помсти, і обидва хизуються гордою самотністю. Хто зрозуміє, чому нас тішать не тільки біди людські взагалі, а й нещастя найближчих друзів. І нарешті, головне, людина лицемірна, вона говорить так, а думає ні. Тому-то всі чада людства так сповнені любові одне до одного. Залишається взяти камінь і вщент розбити дзеркало. Нехай підніме руку той, хто всерйоз готовий звернутися до ката з проханням живцем здерти з себе шкіру. Нехай підніме голову той, хто охоче підставить груди під кулі. Я вибрав цей жереб сам. Але ось усю землю, всіх людей, не за винятком тих, на кого на ранок чекає шибениця, огортає сутінки ночі. І тоді, о, як страшно бачити, що твій мозок у блюзнірських чужих руках. Безсоромний скальпель розсікає потаємні його глибини. Свідомість хрипить, проклинає гвалтівника. Але пізно, справу зроблено, цнотливий покрив розірваний на шматки. Ганьба, двері мого притулку зламані, і все доступно розгнузданій цікавісті божественного злодія. Не смій терзати мене так підло, чуєш ти, мерзенний спостерігач моїх думок.
Я існую, я це я сам, і ніякого довладдя не потерплю. Бажаю сам односібно розпоряджатися своєю потаємною суттю. Я повинен бути вільний, або нехай перетворять мене на гіпопотама. Справжній біль несумісний із надією. Той, хто страждає, той, хто розкриває таємниці, що оточують нас з усіх боків, той не сподівається. Очі набувають того самого білястого відтінку, що й у засуджених до смертної кари. Я ніколи не зречуся своїх слів. Я хочу, щоб мої вірші могла читати навіть 14-річна дівчинка. Ті, хто пише про славу, хочуть прославитись тим, що добре про неї написали. Ті ж, хто їх читає, бажають похвал за те, що це прочитали. І я, який пише ці рядки, також шукаю похвали саме за це бажання, так само як і ті, хто прочитають мене.